Ми прочитали вже такий коментар, контроверсійний, на твою думку. Пише чоловік жінці: як тільки кількість жінок на військових кладовищах буде дорівнювати кількості чоловіків, які вже там лежать, я за рівність. І дійсно вважаю жінок рівною чоловікам і хочу розділити відповідальність на 50 на 50. Який це коментар? Злостивий чи це справедливість?
Я думаю, це нерозуміння контексту. Це нерозуміння того, що ну, а за що він топить? Скоріш за все, ця людина і всі інші люди, які зараз так пишуть, ніколи не розбирались в тому, що таке патріархат і чому це теж патріархат, чому те, що чоловіки у нас військовозобов'язані, це патріархат, це те, проти чого фемінізм, а вони, мабуть, сприймають патріархат як те, що вигідно чоловікам. Все, що їм не вигідно, це вже не може бути патріархатом. Ні, патріархат шкодить їм також. І вони ніколи не відстоювали якісь інші шкідливі, ну, шкідливість інших аспектів патріархату. Зате от в цей вчепилися, по-перше. По-друге, ну, а діти? Ну, скільки у нас жінок з дітьми, яким чином вони собі це уявляють? У нас дитина завжди вважається відповідальністю матері, і скільки зараз родин, де батько військовий, а мати з дитиною?
Угу.
Ну, це така тупість.